Привіт, друзі! Катруся, привіт!
Привіт, Пік!
Сьогодні, друзі, мене шеф-кухар передачі Катеринка буде дивувати. Вона мені написала, що хоче розказати про якусь дивну страву. А я не знаю, що це, по-перше, а по-друге, навіть назву забув. Розкажи, будь ласка, ще.
Я тобі сьогодні розповім про смузі.
Про смузі. Вам щось зрозуміло, друзі? Мені ні.
Піку, ти не знаєш, що таке смузі?
Взагалі, навіть уяви не маю.
Смузі – це напій, який приготовлений в блендері з овочів або фруктів, з додаванням молока, морозива або йогурту.
То це ж смачнюща річ. А чому я її не куштую?
Не знаю, Піку, вона дуже корисна.
Напевно, її щойно вигадали.
Ні, Піку, ще у минулому столітті.
У минулому столітті вигадали смузі?
Да? Так, у минулому столітті придумали здорове кафе, там, де й продавалося смузі.
І де це відбувалось?
В США.
А, то, напевно, ці американці тримали секрет смузі, і до мене він не доходив. І тільки нещодавно. Чи у нас вже давно п'ють всі смузі?
Ні, давно. Це дуже модно.
Так, це дуже модно, це дуже смачно, а Пік нічого про це не знає і не їсть. Фрукти в блендері – це ж смачнюща річ.
Так.
Слухай, то виходить, можна не їсти, не пережовувати ті овочі, змішати їх у блендері. А які овочі можна мішати?
Можна робити з огірків, моркви, капусти.
Слухай, а якщо це фруктові, як ти казала, смузі, вони з чого?
Фруктові тут дуже багато рецептів. Апельсини, яблука, банани, полуниця, ягоди, все, що тобі.
А, і ще ти казала морозиво, йогурт, отакий смузі я хочу. Тому що це ж смачнюща річ, коли полуниця збита з бананом, а ще й з йогуртом, то це ж можна пити той смузі цілий день. І ти кажеш, він корисний?
Так, дуже корисно. Смузі – це напій, який живить наш організм. В смузі дуже багато вітамінів, мінералів. Про смузі навіть книжки пишуть, а ти, Пік, нічого ще не знаєш.
Ну так, тому що... А чому така подруга, як ти, не приготувала мені сьогодні смузі? Я б от зараз дивився мультфільм і пив, і живив свій організм мінералами.
Пік, ну я тобі обіцяю, я тобі обов'язково зроблю смузі.
Ну, добре, тоді я тобі обіцяю, що колись я тобі покажу мультфільм. А сьогодні будемо сидіти і сумувати. Я тобі розкажу, який він корисний, як він підкращує настрій, як ти потім посміхаєшся після перегляду мультфільму. Дуже гарна подруга.
Ну, Пік.
Що, Пік? Коли розказуєш про дуже корисну річ, про яку твій друг ніколи не чув, то треба, щоб він її попробував, скуштував. От як я зроблю, я справжній друг, я тобі зараз покажу найчудовіший мультфільм і побачу, як зміниться твій настрій. Хочеш?
Дуже хочу.
От, друзі, і ви повинні бути справжніми друзями. Сідайте зручненько, на диванчик, дивимось мультфільм.